Всім привіт! Прогноз на середу 27 серпня по всій Україні. А перед тим, як ми почнемо, пропоную вам підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Починаємо з західних регіонів. Львів вночі плюс 8, вдень плюс 22 градуси, без опадів. Луцьк плюс 9 вночі, вдень плюс 22 градуси, без опадів. Рівненщина плюс 9 градусів вночі, плюс 22 вдень. Буде сухо. Тернопіль вночі очікується до плюс 12 градусів, вдень до плюс 23. Опадів не очікується. Івано-Франківськ плюс 10 градусів вночі, вдень буде плюс 24, без опадів. Чернівці вночі плюс 13, вдень плюс 24. Сухо. Хмельниччина вночі очікується плюс 10 градусів, вдень плюс 21, без опадів. Ужгород плюс 12 вночі і плюс 24 градуси вдень. Опадів не очікується. Продовжуємо північними областями. Сумщина вночі плюс 10, вдень плюс 20 градусів. Без опадів. Чернігівщина плюс 10 градусів вночі, плюс 20 градусів вдень. Житомирщина плюс 11 градусів вночі, вдень до плюс 21. Опадів не передбачено. Далі центр України. Вінниця вночі плюс 12, вдень плюс 23 градуси. Без опадів. Черкаси вдень плюс 23 градуси. Вночі повітря прогріється до плюс 13. Буде сухо. Полтава плюс 12 градусів вночі, плюс 22 градуси вдень. Опадів не очікується. Кропивницький і Кіровоградщина плюс 12 градусів вночі і плюс 24 градуси вдень. Опадів не буде. Далі у нас східні області. Почнемо з Харкова. В Харкові вночі повітря прогріється до плюс 11 градусів, вдень до плюс 21. Опадів не очікується. У Дніпрі вночі очікується до плюс 15, вдень до плюс 25. Буде сухо. Запоріжжя плюс 15 градусів вночі і плюс 26 градусів вдень. Опадів не очікується. Донецьк плюс 13 вночі, плюс 25 вдень. У Луганську плюс 12 градусів вночі і плюс 23 градуси вдень. Опадів не буде. Далі у нас південь. Одещина плюс 18 градусів вночі і плюс 26 градусів вдень. Опадів не буде. Миколаїв плюс 16 вночі, плюс 28 вдень. Буде сухо.
Херсонщина плюс 15 градусів вночі і плюс 28 градусів вдень. Загалом по Україні день буде спокійним, без небезпечних метеорологічних явищ. Взагалі будуть прохолодні ночі на півночі і заході, трошки теплішими буде на півдні. Вдень буде комфортним море, а решта країни буде помірно теплою. Опадів загалом не передбачено, проте, можливо, десь трошки й покапає. А народний прогноз нам говорить про таке. Наші пращури помітили, якщо в цей день тихий вітер, то осінь буде ясною. У минулі часи у цей день спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлітають до теплих країв, то до середини жовтня мороз буде. А якщо ні, то зима пізніше все-таки прийде. А на сьогодні це все. Дякую, що дивитесь наш канал. Буду вдячна вам за підписку і вподобайку, а також обов'язково напишіть в коментарях, з якого ви міста і яка у вас зараз погода. І бережіть себе і, звичайно, слава Україні!